Всім привіт! Сьогодні буду пробувати щепити виноград. Минулого року це я щепив, дуже класно прийнявся, сто зі ста. Навіть був здивований. Маю ось такий маленький виноград. Я його хотів викинути, викинув, але він все одно мені далі починає рости. Ну, зараз е, я його попробую щепити і вам, вам покажу, що з того вийде. Так, що нам треба для щеплення? Живці. Живці я поставив воду. Ну, не знаю, минулого разу я, здається, їх не ставив. І було дуже, був добрий результат. Ножниці, секатор, ножик і ізолента. Е, це у нас стрічки. Стрічки я нарізав з таких медичних рукавиць. Потім покажу наш. Так, ми йдемо, будемо пробувати щепити. Зараз покажу як. Так, що до черенків. Е, який ж, що я замовляв? Я замовляв полуничний та і ізюмський мускат. Е, так, що мені прислали? Ізюмський мускат, полуничний, я вже трошки щепив. Е, торнадо раз. Це є що? Алвіка в нас два. Е, Румейка три. Квартет чотири. Ну, е, якщо чесно сказати, вони всі побиті хворобами, бачите? Ну, ті трошки менше. Але до чого я веду? До того, що е, ізюмський мускат і полуничний, та? Він що? Він морозостійкий. Вкривати я взагалі не планував виноград і не буду. Та? З цими це вкривні сорти, їх треба, з них треба вкривати, з ними треба ходити більше. Тому навіть щепити не буду. Просто е, раді експерименту запхаю в землю черенки. Приймуться, то приймуться, не приймуться, то так і буде. Прищепати навіть не планую. Якось так. Приємно, та, що є лишні якісь е, сорта, але ну, якщо замовляли неукривні сорта, то прислали все, що було. Так, отакий у нас кущ. Зараз ми що зробимо? Зріжемо стобі пагони, лишимо одинакові, одинакові великі пагони файні і попробуємо на них нащепити. Так, куча всього є. Ну, зараз попробуємо. Не бачите, що можна на що можна нащепити. Так, значить, що я роблю? Обрізав. Так. Надрізав. Каплю води сюди. Потім вставляю черенок і вмотую цією лентою. Дивіться, як гарно виглядає. Так. Зараз подивлюся, де грубші, там і зроблю.
І покажу вам результат. А далі після цього, як я обмотаю ізолентою, обмотую звичайною ізолентою будівельною, щоб воно не пересихало на сонці і не руйнувалася та резинка. Так, поки що якось так. Покажу результат після. Ось так десь приблизно і виходить. Я думаю, що буде добре. Так, далі обмотуємо резинкою з рукавиці. І все, можна сказати, прививка готова. Так, і так. Що у нас вийшло? Получилось у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім прививок. вісім прививок. Так, як я роблю це вдруге. Надіюся, хоча б п'ятдесят процентів воно тут приживеться і будуть якісь пагони для того, щоб можна було потім з них отримати якийсь врожай. Якось так воно виглядає. Будемо бачити, що там буде далі. Якщо буде якась змінюватись картина, обов'язково вам покажу. Так, а зараз йдемо покропимо такий виноград від шкідників тут перед цвітінням. Ось такий у мене виноград. Дуже сподобався мені кишмиш Фейс. Тут в мене кишмиш Хоуп. Теж такі грона величезні. Тут я пробував минулого року нащепити кишмиш Юпітер. Зараз покажу, як він виглядає прививка минулорічна. Так. Дивіться, які пагони, з якими гронами. Тут в мене полуничний. Теж прищепа минулого року, але завязів набагато менше. Ну, подивимося. Зараз ми обробимо обробкою перед цвітінням і будемо бачити, що цього року буде. Е, минулого року тільки ну, скуштував Хоуп і Фейс на пробу. Цього року, думаю, що вже буде більше. Що спробувати і посмакувати. Все, всім пока. Обробляю і до наступних зустрічей.